Hello, my dear friends. Та ніде не пропадав, на місці. От, все по-старому. Просто мій той попередній аккаунт заблокували. От. Ну, я вже потім, я вже ж казав, що підписуйтеся на резервний аккаунт, тому що на той аккаунт почали постійно прилітати страйки. От, і скоріше за все, що нього заблокують. Просто якби не всі чи почули, чи зрозуміли, чи подивилися те відео. От, а потім цей аккаунт, поки я розкрутив, то, ну, пройшло, не знаю, скільки там, півтора місяці, можливо. От, так що поки що на цьому аккаунті. Є в мене ще один резервний аккаунт на всякий випадок. Це Ковель Авто ЛТ. От, можете підписатися на резервний аккаунт. От, якщо можливо.